Сьогодні в нас двадцять дев'яте липня. Ми продемонструємо урожайність журавчика червоного на пасинках. Так як у нас весняні два було сильні заморозки, полягло практично все. Заморозки були не на поверхні землі, а в воздусі. Виноградник уже ж підв'язаний був, то все лягло. Там уціліло койде декілька грон таких на різних формах. Ну, ми їх продемонструємо пізніше. Журавчик червоний там уже практично закінчує окрас. Я позже трошки покажемо, вам продемонструємо. А це ми демонструємо урожайність його на пасинках, які в його, це оригінал сіянець, він дуже мощний. Там он скільки в мене їх на пасинках він формірує зараз. Я на селекцію позрізав там кучу цілу, суцвіття ж забирав усі. А от його по дві, він дві-три гронки формірує, дивіться. Ось у пасинок. Раз, два, три. Вон по дві. Бачите, от по дві, по дві. І які ж, дивіться, які гронки. Ось я ладошечку підставлю, ви бачите, які пасинкові. Тобто у його на пасинках нормальні грони, так як, ну, як обичні бувають. Сіянець виріс, мощний, і от він уже видає от такі результати. Оригінал. Це сіянець оригінал. Я все тримаю на сіянцях. От тут все полягло в огороді, а під хатою там все залишилось ціле. Хата спасла. А так він завжди, як з півночі йде, із севера дує туди на юг, то там стіна хати захищає вже декілька років. От коли були заморозки, там ніколи в мене нічого не вимерзало, не примерзало. Тобто хата спасає. Високі забори, я думаю, теж допомагають людям. Так що, якщо у вас заморозки унічтожать, то журавчика червоного на пасинках дуже мощний, він високоврожайний, дуже. І ви залишитесь з пізнім урожаєм, але ж з хорошим, добрим урожаєм, з хорошими гронами. Ось. Вони достигнуть, так як форма дуже рання. І всі пасинки я і так залишав в обичні годи. Пасинковий урожай, він достигає добре.